Мені апельсин з м'ятом. Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються. Тимдирно купуй товари з акцизком та вимагай фіскальний чик. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки, наш захист. 320 людей звернулися у столичні травмпункти. Причина сильна ожеледиця. Про це повідомляє департамент охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. Серед постраждалих є люди, кого довелося шпиталізувати через погодні умови дороги. Та хідники вкрилися льодом. Пересуватися вулицями міста тяжко. Комунальні служби чистять дорожні покриття. Муніципальна влада закликає водіїв дотримуватися дистанції та швидкісного режиму. А пішоходам радять рухатися повільно використовувати взуття з глибоким протектором. Чи можуть травмовані розраховувати, наприклад, на компенсацію? Розпитаю про це Лілію Пашину, депутатку Київради від партії Слуга народу. Пані Лілія, я вас вітаю, слава Україні героям слава, доброго вечора. Так дійсно в Києві прийшла зимова пора, сніг. І якщо він був спочатку досить таким легким і романтичним, то наразі він змінився на ожеледицю, і за прогнозами синоптиків вона кращою найближчим часом не буде, тому е, потрібно підійти як і людям до цього досить відповідально, так і комунальним службам. Е, попередньо звітувалися про е, певну готовність як е, як спецтехніки, так і наявності всіх проти ожеледних е, засобів. Е, ми маємо фактично таку можливість. Не можна сказати, як член бюджетної комісії можу зазначити, що ми не маємо проблем з таким певним фінансуванням, але маємо, мабуть, певні проблеми з організацією цих процесів. Чому наразі в Керуючих компаніях недостатньо працівників більш ніж в два рази, і от саме в цьому напрямку потрібно більше попрацювати краще. Можливо, в цей період залучати інших працівників, або, наприклад, людей, які, яким передбачається певні якісь громадські роботи або якісь громадські покарання, і це також можна застосовувати для залучення для очищення вулиць і. Доріг, тротуарів. Чому? Тому що, я думаю, цей період всі побачили, він настав дуже швидко. Це буквально там за один вечір, коли ще з неба падав типу, дощ, а вже приземлявся він у вигляді льоду. Що стосується травмування, так люди звертаються, і там моя мама теж була не виключенням, розпочала цей сезон із травмпункту. І тут важливо. Дійсно носити певне взуття зимове, максимально бути обережними. Не допрацьовують, звісно, комунальні служби в цьому напрямку. Що стосується відшкодування, коли іде питання, скажу як юрист, коли іде питання про відповідальність цього осіб, а в даному випадку це відповідальність балансу утримувача, якщо це приватна структура, там простіше, там легше, скажем так, знайти винного, коли це іде там керуюча компанія, тут уже... Вже розмивається оця межа відповідальності, і це непросто. Є поодинокі випадки, але це непроста процедура. І дай Бог нікому з нею не стикатись. І поступово тоді розбираємося. Тільки що на відео ми бачили машини, так з технікою почнемо. Так. В чому ж причина? Чому така ситуація на дорогах? От 20 листопада у КМДА звітували, що нібито 570 машин машин Києвавтодору готові до зими. Сьогодні Київ автодору вже повідомляє, що на дорогах приблизно 300 машин, а то де ж поділися ще 270. І чому вони не задіяні? Дивіться, це те, про що я зазначала наразі, велика нехватка працівників в цьому ага. секторі. Тобто, нема кому сісти за кермо. Так і давайте про цю сферу окремо поговоримо. Чому тому, що в нас насправді по громадському транспорту величезна проблема, і як на мене, вона набагато більша ніж оця сезона. Громадський транспорт в Києві знищувався, і наразі дуже. Величезна нехватка громадського транспорту водіїв в першу чергу. От на моє питання, де громадський транспорт? Відповідь одна: не вистачає водіїв. Чому їх не вистачає? Власне, це ну потрібно значить людей заохочувати. В тому числі, от, наскільки мені відомо, безпосередньо в самому департаменті більше ста людей працює. І я так підозрюю, що всі вони мають певне бронювання. Чи мають бронювання усі водії, наскільки мені відомо, лише 50%. Тому... От, власне, про оці організаційні речі і проблематику в організації. Е, ну я хочу зазначити і звернути на це увагу. Е, нам потрібно більше громадського транспорту. Чим більше буде маршрутів громадського транспорту, тим менше в нас буде машин на дорогах. От я по собі можу зазначити, я живу не так далеко від місця праці, але мені і я можу їздити на автобусі, але мені треба змінити більше ну, зробити дві пересадки, як мінімум. А в той же час на машині я можу це зробити за 15 хвилин. Ну, доїхати тому. А... Така виникає проблема, якби на я звичайний громадянин міста Києва, і така проблема не тільки в мене, а й в решту. Я просто ну якби як приклад навела. Чи якщо буде питання, а один автобус може закрити питання 50 людей, тобто 25 машин, як мінімум, і на 25 машин стане. Менше на дорогах, але е, чомусь це не робиться, і це проблема. Проблема з громадським транспортом у нас просто колосальна. От ще одне чомусь: бізнес оштрафують на 1700 гривень, якщо біля своєї вони не приберуть від ожеледиці свою територію. А муніципальні ділянки між територію, вулиці, якщо їх ніхто не чистить, хто тут відповідальний, хто штрафи має платити? Комунальні служби навряд чи платять такі штрафи. Так, чому так важко знайти відповідального? Хто не допрацьовує? Безумовно, тут буде відповідальний той, хто здійснює обслуговування цього будинку, чи то ОСББ, ОСББ, яке уклало договір відповідний про прибирання там з керуючих чи безпосередньо керуюча компанія. Але тут є таке питання, як керуючі ж компанії, вони є комунальними підприємствами. І фактично місто їх фінансує, в тому числі і оцю їхню часткову а, безвідповідальність. І щоб закрити тему з снігопадами, желедицю, це можна сказати, що перші такі по прогнозах, взагалі, деякі публікують, тридцять 31 градус. Тобто сьогодні, от теж колеги приходили на роботу, вони просто мокрі, тому що там вже і злива. Ну така дивна в нас погода, а може і гроза бути під час саме зимових свят. але... Що далі? І якщо протестували людей, не вистачає а техніку не виводять, тому що немає рук робочих. То що попереду в нас ще зими півтора місяці? щонайменше. Так, дійсно, прогнози не є такими оптимістичними, і ми вже давно не пам'ятаємо таких е, ожеледиць, бо це не можна назвати снігопадами. Вони такі, така вже ожеледиця, вона набагато є небезпечнішою. І як на мене, зараз максимально повинні бути залучені всі. І вся техніка, і всі працівники для того, щоб ці дороги були чистими. Е, бувають такі періоди, коли воно трохи підає, і це найкращий період для прибирання і е, до цього. Повинно ну максимально відповідально віднестись як відповідаючі особи, так і кожна людина персональна. Пані Лілія, я вам дякую за те, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Лілія Пашина, депутатка Київради від партії Слуга народу. Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці. О сьомій ранку на ей сітві